Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І у нас сьогодні відео просто балачки про все. Я недавно викладала невеличку нарізочку, яку я знімаю в TikTok, а тоді перед тим, як видалити ці кусочки, якщо є в мене таке бажання і є що закинуть на YouTube, я їх закидаю. Але все-таки YouTube передбачає горизонтальний формат відео, тому треба не забувати і про це. Ай, господи, ми пасемося. Я знаю, що в мене є е, глядачі, які люблять такий формат відео, де я показую своїх кіз, де я показую своїх собак. Сьогодні з нами Барсик пасе один. Муху оставила дома, бо муха зрива мені Барсика із дисципліни. Коли вони вдвох, вони знаходять шкоду. А от коли він сам, то він більш слухняніший. Тому муха залишилась вдома, а Барсик, Барсика залишити не можна, хіба що коли він хворіє. А так, це, це такий клопот, якщо він остається, а я йду. Він дуже... Сонце світить, зараз десь в тіньок треба зайти. Він дуже не любить, коли хтось із нас їде з дому. Навіть якщо ми їдемо просто в магазин, або я там їду в магазин, да, або на пошту, тобто на невелику частину часу, для нього це стрес. Він лягає біля воріт і жде. А якщо я їду в город, це десь на півдня, він не їсть. <clears throat> Він просто лежить біля воріт і чекає. Куди поїхала? Зате, коли приїжджаю, він обов'язково перевіряє всі сумки, бо для нього теж треба везти смаколики. Він дуже любить печиво Наполеон або Марія. Знаєте, такі зараз вони раніше були розвісні, а зараз в таких упаковках, тубах.
А це для нього на сьогодні, в принципі, він любить будь-яке печиво, але ем, із таке пісочне ми йому стараємося не давати, бо воно дуже жирне для нього. А от Наполеон, Марія — це таке більш-менш підходяще, і це для нього його смаколики. Ковбаску любить. Ну, все таке, все таке смачненьке. Не любить сосісок. От чого він не любить, так це сосісок. Не знаю чого. Ну, хтось може посміється, а як це так? Ну, да, він у нас балований. Ну, нічого ми з цим зробити не можемо. Він у нас найменший і найбільш балований. Катя, коли дзвонить, каже, як ваша дитина? <laughs> Тобто, ну ось, якось так. Ой, як, якось хотіла почати про одне, а забалакала за Барсіка. У мене залишилось чотири кози. Ласуню ми здали, бо ласуня у нас в минулому році дуже важко котилась. І в неї були мертві козенята. І це не перший рік таке. Молока дуже мало, тому як, як не шкода, але все-таки одну козу прийшлось прибрати. Козенят у мене осталось двоє од мілки. Дві кізочки купили, буквально їм по тижню було, і приїхав чоловік один, забрав. Я надіюсь, що він з ними справляється. В цьому році молоко я здаю на молоковоз, як мені цього не хочеться робити, але я, знаєте, вирішила, що сир вариться дуже класно, дуже добре, хоча й займає це багато часу. І вночі приходилось варити в минулому році, але в цьому році, так як я на лікуванні і мені приходиться часто їздити в лікарню, тому, ну не то, що часто, да, це я так загнула, що в лікарню мені прийдеться їхати і не раз.
І щоб трошки розгрузити себе домашньою роботою, я вирішила, що сир я в цьому році варити не буду, десь до осени. З осени почну варити, подивимося, що там буде по молоці. А може і літом буду варити, коли більше часу буде вільного, коли я вже із здоров'ям розгребусь. Зараз я на замовлення варю бринзу. І оце якраз після пас... Фу. <laughs> Це якраз перед Паскою є замовлення від постійних клієнтів, які в мене в минулому році брали бринзу, тому е- зараз я варю бринзу. Сьогодні, вчора варила такі невеликі шайби. Люди облюбували такі маленькі головки сиру, того що я можу е, із однієї порції зробити декілька смаків. Сьогодні в мене відправка: одна шайба із прованськими травами, інша шайба із червоною паприкою і дві чистенькі. Так що бринзочку варю, повітряна тривога. Але все одно, все одно варю. Ем, ще щось хотіла сказати на тему сиру і забула. <laughs> Вискочила з голови. Ага. Ні, більш нічого. Сир бринза, це я вже розказала. Що ти робиш? Чухаєшся? Ти чухаєшся, коза. Е, Мілка. Мілка почуває себе прекрасно. Так, як мені тебе поймати, щоб не переключатися? Мілаш, ти моя умничка, да? А, в неї все добре вже, вона пройшла лікування, вже всі укольчики ми покололи, і вона доволі гарно, в неї апетит гарний, така вона і побитися може з усіма, да, Мілашечка? Ну як оце така миланечка, ти така милошечка, така моя сонечко, да? Така милошечка, бачиш? Ти себе бачиш?
Так що і з Мілкою все добре, і я дуже всім вдячна за підтримку, тому що дуже багато коментарів. Боже, як шкода Мілку, хай вона швидше лікується, хай в неї все буде добре. Да. Мілашечка в мене така дівчинка гарненька. Я надіюсь, що більше такого не повториться, тому ем, в деякому сенсі мені треба було раніше е, продивитися, прощупати, чи є в неї ще козенята. Ну, як вийшло, так і вийшло. Тепер, тепер я знаю, знаєте, будь-яка ситуація – це урок. І те, що я отримала колись якісь уроки <laughs> ой, по ветеринарії, вони мені дуже зараз стають в нагоді. І, в принципі, тепер я знаю, що якщо буде в мене ще повтор такої ситуації, то я вже знаю, що робити. Скажімо так. Знайома недавно розмовляли, а вона каже, в неї теж кізка була англонубійська, каже, так, шкода, пропала кізка, не змогла розкотитися. Кажу, боже, ну чого ж ти до мене не приїхала чи не позвонила, та хоч щось би, може, може б змогли спасти. А вона каже, я не подумала, я, каже, ніколи не думала, що з козами така може бути важка ситуація. Ну, каже, плакала, каже, три дні плакала за нею. Кажу, та ми плачемо, ми, бо ми звикаємо до них, і аби мені ще хто колись сказав, що у мене будуть кози, і я за ними буду рвати душу, я б ніколи не повірила, тому що в мене корови були, це супер, <laughs> а кози це ні. Але бачите, як життя перевернулося. Я не скажу, що я не люблю корів, але я знаю, наскільки з коровами важко, а з козами все-таки трошки легше. По в'язанню, дівчата, по в'язанню у мене нуль. Абсолютний нуль. За квітень місяць я нічого не зв'язала. Я перев'язую носок, і я його як почала перев'язувати на початку квітня, я його так і не можу перев'язати. Дуже-дуже повільно він у мене в'яжеться. У мене дівчата чогось не хочуть пастись. Комарі замучили. Дівки, давайте кудись чи пройдемося, чи я не знаю.
По в'язанню зовсім ніяких здвигів. В мене куча процесів, які просто стоять мертвим грузом, і я їх ніяк не можу дов'язати, доробити. І ви знаєте, мене це так напряга, чесно. Знову і знову зарікаюся, що я не буду розводити кучу процесів, але коли є натхнення, щось одне почати, потім друге, потім... І оце все, а потім дивишся на ці всі процеси, думаєш, господи, ну нащо я таке наробила? Багато зразків зв'язано, багато ідей. Знаєте, я, подруга мені каже, ти, я, як така фраза, я в'яжу в думках, я в'яжу в серці, але я не в'яжу зараз руками. От, от да, в мене купа ідей, в мене купа м, якихось нових процесів у голові. Я думаю, мені сниться, що я в'яжу, але в реальності я практично не в'яжу. Ну, хіба що там піврядочка оце пройдешся. Вчора я пов'язала носочок. Зараз я покажу, що ж я зв'язала. Так, носочок, клин підйому, ось такий візеруночок. Клин підйому я відв'язала. Так, як мені його показати? Ну, ви розумієте, що це польові умови. Тут дуже сильно над цим усім я не буду загострювати свою і вашу увагу. І я відв'язала п'яточку. Але в'яжу п'яточку і думаю, щось я не те роблю. Зошита я з собою не взяла із таблицею, по якій я в'яжу. А на спицях я в'язала носочки давно, ще ос, восени, або навіть літом. Чесно скажу, не, не пам'ятаю. Дівчата пасуться. Ну і тут я п'яточку накосячила. Тепер треба розпустити і перев'язати. І знову перев'язати. І оцей носочок, він бідний, вже стільки вимучився, а в мене ще ж другий треба перев'язувати. І так я в'яжу, в'яжу, ніяк не повив'язую. От. А дома лежать процеси.
Кардиган свекрусі, кардиган мамі, який я починала ще, мабуть, у лютому в'язати. Ну, там машинкою одв'язано все, але залишилось зв'язати ем, планочки на полочках, на пілочках. Я кручусь, сонце світить, <laughs> я ніяк себе не, не поймаю. От. Багато Каті почала в'язати джемпер, класний, але я його все ніяк не можу добити. Хоча у Катіному джемпері багато ще чого добивати. І е, діти повинні приїхати на Пасху, і мені треба пошивати е, плечі, щоб я розуміла, е, що далі. Чи, чи пройде такий варіант, чи не пройде. Одним словом, я ж кажу, в'яжу в думках, але не в'яжу руками. Сьогодні останній день квітня. Я ні рядочка не прив'язала у своїй жакардовій історії. Квітневий візерунок я навіть не пробувала в'язати, ви розумієте? Завтра буде ем, вибиратись ем, візерунок травня. Ну, я, знаєте, я відпускаю цю ситуацію. Ну, от квітень, це в мене це вже не перший рік підряд, коли квітень у мене не в'язальний зовсім. От абсолютно. У травні вже буде легше, у травні вже буде простіше. Я так думаю, я на це надіюсь. А от квітень, це вже деякий рік підряд, у мене немає в'язання у квітні. Але ж в'язання, ведення каналу – це все хобі для мене, тому я стараюсь не сильно забивати свою голову. Треба робити те, що от прямо зараз треба. А в'язання – це відпочинок, і потихеньку колись я повив'язую. Є в мене замовлення, є в мене замовлення на осінь, мені треба зв'язати дві жилетки. Снуд коул жакардом, я це пам'ятаю. І І, мабуть, там повинні бути ще шкарпетки. Це замовлення від моєї підписниці Світланка. Я вас вітаю і дуже дякую за замовлення. Обов'язково я це зроблю, обов'язково. Але я ще не вибрала, яка модель буде жилети. Жилета. Ну, ви зрозуміли. Бо там один жилет жіночий, а один дитячий. Так що робота є, плани є, а це головне. Коли немає планів, нема, немає мрій, немає ідей в голові, то це важко, цього не можна допускати. Так що живем, мрієм. Живем, бо нам нема куди діватися, нам треба жити. Мріяти теж треба, тому що без мрій ем, жити неправильно. Хоч про щось, хоч про щось мріяти. На цьому, мабуть, все. Я всім бажаю миру, здоров'я, благополуччя. Не забуваємо мріяти, бо мрії збуваються. І в мене з'явилась нова мрія. <laughs> Велика. Помимо маленьких, у мене є велика. І я надіюся, що вона збудеться. Ну, знаєте, мене вже ж так розбалували, що я впевнена, що збудеться. Розбалували, розбалував все світ. Ось, отак, правильніше сказати. А якщо мрії збуваються, значить ми йдемо по правильній дорозі. Так, ладно, не буду я багато балакати. Я і так багато набалакала сьогодні. Давно з вами бачилась. Пишіть, хто що в'яже, хто чим займається, у кого які справи. Зворотній зв'язок дуже важливий і мені буде дуже приємно почитати ваші коментарі. На цьому всім пока-пока. Гарного, мирного дня. Мілка, здоровенька Мілка, і Барсик нікуди не йде. Все зелено, бузок цвіте, пахне. Щас будемо додому йти.
Да? Ти слухався? Ти слухняний хлопчик?